І так, народ, всіх вітаю. Огляд прес-форм, замовлення, яке поїде в Житомир. Це ну, в нашій області, де ми знаходимося. Так, маємо три форми: стандарт, 10-рамочні, з логотипами, все як полагається. Дно стандартне, криша. Маємо надрамочний простір для того, щоб підложувати канді. В принципі, зараз воно йде по стандарту. 75% сітки буде тут. Ну і маємо 145 корпус, чисто зроблені логотипи під клієнта. Зараз покажу вам які. Ось такий шикарний логотип, медова хата. Ось так він виглядає ось збоку. Ну, файно, дуже файно. Логотип шикарний. Так, зараз їде до нас замовник, і ми, в принципі, будемо тестувати ці форми. Також в цьому ж відео покажу самі перші деталі, які вони вийдуть, як вийде лого і так далі. Тобто перша тестова заливка буде в нас в цеху. Будуть різні моменти, я це все засніму, добавлю цьому відео. Тому кому цікаво, дивіться далі. Ну, а я відразу скажу, ссылка на наш сайт, де можна подивитися ціни, в першому коментарі. Там також номер телефону. Пишете або на Viber, або телефонуєте. Все абсолютно зробимо, ну, під кожного клієнта підстроїмось. Тому поставте лайк обов'язково, не забудьте. Хто не підписаний, підпишіться. А ми погнали робити огляд і першу тестову заливку. І так, народ, приїхав наш замовник Олександр. Коротше, протестували вони із братом форми, тому що я трошки був зайнятий. Зараз покажу, який вийшов перша яка заливка. Ну, ніхто нічого не чистив, в принципі. Це перша заливка. Ось таку маємо кришу. Маємо ось такий корпус з логотипами. Ось так все виглядає. Ну і маємо дно. Як бачите, як завжди, пропитка трошки випалила. Ну, перша деталь. Завжди так робимо, щоб потім все файно відставало. Так, Олександр тут був. Ну і зараз спитаємо його. Так, що, як твоє мнення, що там по самих деталях, що там?
Та класно. Ну, дійсно, форми класні. Рекомендую, по-перше. По-перше, це економить ваш час, ваші гроші в майбутньому, і вам не треба з цим нічого не переживати. Ви собі заляли, у вас готовий, заселили, зразу можете заселяти сім'ю.
Також всю розграмовку, це все ми Олександру написали, тобто поспілкувалися. Це самий, як то кажуть, файний такий Ну, приїхав ось замовник, ось він бачить, що, як, хто заливає, то есть ніхто нічого не скриває, то есть вони поспілкувалися із братом, він все розказав, записав Олександр, є якісь питання, він ще буде до нас набирати. То есть, ну, тут не, ну, це саме класний варіант. Ви приїжджаєте, дивитеся, спілкуємося, це все ви записуєте, у вас вся інформація, по суті, є безкоштовна. Тобто, якось так. Все. Кому, друзі, сподобався огляд, поставити лайк, так що, Олександр.
До речі, по поводу того, щоб приїхати подивитись, реально рекомендую. По-перше, ви не пожалкуєте. По-друге, тут дуже гарна природа, ви можете гарно провести час. І третє, ви реально получите достойну інформацію, яку вам в майбутньому пригодиться. То, що ви там будете дивитись по тому відео і так далі, не то.
Да, це все не то.
Вживу зовсім інше.
Тому якось так.
Рекомендую.
Все, друзі, з вас лайк. Ну, а ми відправляємо, грузимо форми і відправляємо Олександра в дорогу.
І засилаємо пчолки.
<laughs> Да.